В українській культурі важливе місце посідає вінок. Із ним пов'язано чимало звичаїв, обрядів. Наприклад, особливе для українців свято Івана Купала. У цей день дівчата збирали польові квіти і плели віночок, а потім пускали його за водою і вірили, що він припливе до судженого. У вінок уплітали духмяні рум'яні квіти, які мали символічне значення. Поглянь на словосполучення «духмяні рум'яні квіти». Чи дотримано правила вживання апострофа в поданих словах? Чому у слові «рум'яні» є апостроф, а в слові «духмяні» немає? Чи однакова вимова цих слів? Про це і багато іншого дізнаєшся із відео. Апостроф – це графічний знак, позначає на письмі роздільну вимову твердих приголосних перед звукосполученнями й а, й у, й е, й і. На письмі літерами я, ю, є, ї. Апостроф – це графічний знак, а не звук. Так, наприклад, у слові «м'ята» чуємо роздільну вимову. Графічний знак апострофа вказує на те, що «я» означає два звуки «й», «а», а попередній приголосний «м» твердий. Розглянь правила щодо вживання апострофа. Апостроф пишемо перед «я», «ю», «є», «ї», після букв на позначення губних приголосних «б», «п», «в», «м», «ф». Пригадай веселий вислів «мавпа був». М'який, голуб'ятко, різнотрав'я. Але запам'ятай, якщо перед губним «б», «п», «в», «м», «ф» в одному корені є інший приголосний, крім «р», апостроф не пишемо. Поглянь. У слові «свято» в одному корені перед губним «в» є інший приголосний «с». У слові «тьмяний» перед «м» є «т», тож апостроф не ставиться. Натомість слово «арф'яр» пишемо з апострофом. У корені «арф» перед «ф» є інший приголосний, але він «р». У слові «підв'язати» перед «в» є інший приголосний «д», але вони не в одному корені. «Д» належить до префікса, тож, відповідно до основного правила, після губного «в» перед «я» ставимо апостроф.
Прочитай речення. Устав на місці пропуску, якщо потрібно, апостроф. Із верхів'я верб'я ллється п'янкий солов'їний спів. Апостроф пишемо у словах верхів'я, верб'я, п'янкий, солов'їний. У слові «ллється» апострофа немає, натомість пишемо дві букви «Л». Апостроф ставимо після літери «Р», що позначає твердий звук «Р». При цьому чуємо роздільну вимову. Пір'я, міжгір'я, бур'ян. Але апостроф не пишемо, якщо буква «Р» позначає м'який «р». Чуємо злиту м'яку вимову. Багряний, буряк, курява. Апостроф ставимо перед я, ю, є, ї після префіксів, що закінчуються на приголосний. Під'їхати, об'єм, роз'ятрити. Пиши апостроф після першої частини складних слів, що закінчується на приголосний. Дитясла, дитячі ясла. Чотирьохярусний. Мін'юст – скорочення до Міністерства юстиції. Завжди пиши апостроф у слові Лук'ян і похідних. Лук'янчук, Лук'яненко, станція метро Лук'янівська. Зверни увагу. Перед буквосполученням «йо» апостроф не ставимо. Серйозний, курйоз, зйомка. Розподіли запропоновані слова на дві групи. Ті, у яких на місці пропуску потрібно писати апостроф, і ті, у яких не потрібно. Апостроф пишемо у словах кав'ярня, сузір'я, б'ється, передювілейний, знічев'я, без'ядерний. Апостроф не пишемо у словах мавпячий, дзвякнути, бруквяний, цвяшок, зекономити, рябенький. Чудово, тобі все вдається. Спробуй ще. Утвори від поданих іменників прикметники із суфіксом «ян». Зверни увагу на вживання апострофа. Трава, зоря, морква, торф, олово, буря. Трав'яний, зоряний, морквяний, торф'яний, олов'яний, буряний. Гарна робота!
Склади речення із запропонованими словами. Устав на місці пропуску, де потрібно, апостроф. Зв'язок поколінь передається через звичаї та обряди. Спробуй ще. Особлива обрядова атмосфера притаманна надвечір'ю різдвяного святвечора. Неймовірно! Зверни увагу. Якщо ти не знаєш орфограми, тобто правила, можеш допустити орфографічну помилку, помилку в написанні слова. Її умовне позначення на берегах зошита – вертикальна риска. Знайди і виправ орфографічні помилки в поданому тексті. Існує повір'я, що в ніч на Івана Купала десь у високогір'ї розцвітає квітка папороті. Хто знайде її цвіт, той буде обдарований надзвичайними вміннями і стане щасливим. Цілющими властивостями на Івана Купала наділялися рослини. Серед різнобарв'я квітів і трав особливу силу мали в'юнкий барвінок, рясний рум'янок та рутвяний збір. До речі, перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Покликання на його онлайн-версію знайдеш у коментарях до цього відео. Тепер ти все знаєш про вживання апострофа. Тож, поглянувши ще раз на запитання із початку відео, легко зможеш пояснити написання виділених слів. Слово «рум'яних» пишемо з апострофом, бо після букв на позначення губних приголосних перед я, ю, є, ї завжди ставимо апостроф. Духмяних без апострофа, бо перед губним м в одному корені є інший приголосний х. Запам'ятай, апостроф – це графічний знак, позначає на письмі роздільну вимову твердих приголосних перед звукосполученнями й, а, й, у, й, е, й, і. На письмі літерами я, ю, є, ї. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї, після букв на позначення губних б, п, в, м, ф. Приголосних із фрази мавпабуф. Різнотрав'я, м'який. Однак, якщо перед губним в одному корені є інший приголосний, крім р, апостроф не ставимо. Але верб'я, бо є р, зв'язок, бо з належить до префікса. Апостроф пишемо після літери р при роздільній вимові. Узгір'я.
Однак при злитій м'якій вимові апострофа немає. Багряний. Апостроф ставимо після префіксів, що закінчуються на приголосний. Під'їхати. Після першої частини складних слів, що закінчується на приголосний – дитясла. А також у слові лук'ян і похідних від нього. Пам'ятай, перед буквосполученням «йо» апостроф не пишемо. Серйозний, зйомка. Орфограма до теми апостроф. Перевірити правопис слова допоможе орфографічний словник. Не забудь поставити уподобайку. Підписуйся на наш канал. Учити українську разом цікаво і легко.